Так, усі просі постійно в роботі хочуть видіти коней.
Чекай, розчіпляю.
А там розщеплено.
Стоп, стоп, стоп.
Коротше, хлопці зачепили цього коня, жеребця, Брунь <laughs> називається. Жеребець не продається, але просто показати роботу. 2 тонни має цей джип на передачі.
Ні!
Ох, болото летить на голову.
Знімай, знімай колеса.
Колеса не крутяться в джипі.
Стати. Цурік назад. Стати.
Отакий жеребець, хлопців. 2 тонни джип йде.
Ти битко звідси став і буде видко і колеса, і коня добре.
Йде по поволокам. Все, ану.
Чекай, чекай.
Ану.
І до берега рахуй.
Добре. Ага. І під берег.
Ні! Ні!
Це аж тріщить. Стій. Оце робота коня. 100%.
4 на 4.
Це йде по поволокам. 2 тонни джип.
Маєш?
Маю.
І!
Я ще так не видів, він лягає аж. Ожей, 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 ожей. Проходить.
І! І!
Це зараз у другий бік заведе. Не треба більше, а? Дуже файно.
Я думаю, що і так видно.
Фес ветко, та що ти, кінь тут без... Не кроку назад, а? Це капець.
Можу йти ще тормоза зажати, якщо.
Не треба, що ти? Та ти не видів, як він там під берег, я показував. Сила, я. Та що то кінь як...
Як права рука.
Та, кінь як добрий кінь, то... Сила. Того так цей кінь не продається, а? Кажи, самому такий кінь потрібний.
Сам би купив, так.
Жеребець сила. Оце коні, ну це така щирість, це ти не зробиш йому таку це.
Як він закопувався.
А ну покладь спереду. Не кигни, лиш покладь і зачепимо для цього. Для заставки. Сила. Стій, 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 йоу. Це капець. Це жесть. Кінь відорвав цей бампер. Надіємося, що там нічого серйозного. Стій, стій. Не це.
Ні, нормально.
Що там? Та там нічого не могло це.
Тримай, тримай.
Там, певне, болт не тримав той.
То ми вже відорвали були грузову машину.
Лебедку, певне, коли кигли, ні?
Та, і
Тут, розумієш, було у майстрів і не це.
майстри, ну ти тепер розумієш, про яких я майстрів говорю.
Капець, кінь відорвав цей.
А там нічого й не трималося, певне, один болт відірвало.
Та ти знімав і ззаді, і спереді.
Ні, бо це все зроблено.
Та, там борт не тримав, там не.
Фест, все. На цьому ми будемо закінчувати. Ще раз нагадую, що жеребець не продається. Цей два є на продажу, то будуть віддільне відео, буде тих два жеребці на продажу. Отдільно буде карета. Кого цікавить покататися, цього коня вам запряжуть. Обов'язково в місто виїдете, ні? Куди треба, фотосесія, все.
Куди треба? Любе кіно.
Надіємося, що це болото трохи, ну, тимчасове явище.
Як тільки після болота.
Так. Молодець, коник то, що треба. Респект. Все, вам теж дякую
Дякую, що приїздили.
за показ.
О, знімати коні.
Такий, як треба коник.
На третю.
Капець розшкірена.
І ліваковатий такий, бач?
То добрий, так? Кажуть, що всі коні лівокуваті, добре.
Хоч добре, ага.
А ти що, ту другу не закладав? У це?
Що таке?
Йдемо його в карету запрягти. Важке є, є.
Є.
Чекай, а по сторонки чи там збоку чіпляється, якось десь?
Там збоку чіпляється.
Карабінами?
Так, ось таке.
Чи з чим?
Добре все. Мав такого коня, того червоно-темного, що ця капець на посліднє. Я не міг на нього натягнути. Така голова була велика, що капець.
Кажеш, вона така величезна, але легка, так? Ну, як легка?
Ну, відносно, така не є тяжка, я знаю.
Відносно, нормально. Для цього коня люкс, так? Де?
Іди сюди, куди? Ну.
Вйо! Це ними що скигаєте якісь бетони, чи?
Так. Там бетонну плиту. За жовтим я чіпляв.
Піду чого?
Тут плиту так. Пробуємо.
Оту? Ну.
Просто засунь туди. Це так не піде.
Стань, стань.
О, то кожна собі віддільно ходить, треба. Чекай, я підтруть.
А ну, може, потримай його, я того не витягнути. Береш передні колеса. Стань, стань.
Стій.
Чекай, я спробую багажник.
Стій, друг.
Бери з того боку.
Стій. О, складається той. Козирьок все так як має. Може заприжете це? Та, то за колеса саме ліпше, брати, як той. Це ще не є фескішка, як ви її викили.
Що ми його сюди безпечно?
Що, сюди ти він собі тут.
А люди легонько ззаду вже перекигне. Ж поволенько.
Бронь. Назад.
Просто там зачіпаєте і все.
Трик назад.
Без поштаронки.
Назад, бронь, назад. Ще назад. Трик.
Ну, то ви такі короткі спеціальні дишлі зробили. Люкс це, блін.
Все.
Шлияє. Без ніякої церемонії.
Так, мені треба трошки вперед.
Коня тут.
Стань назад.
Назад.
Ну, як він тут чіпляє, зараз покаже. З цієї сторони. Тут що, гачок?
Так, такий гачок.
Він заходить аж туди, так? О, бляхи болото. Нічого не зробиш, а?
Ну що ти ходиш кругом тебе? Тихо.
Три.
Назад.
Так, зараз ми вже, я включу, коли ми його прижимо.